Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Значить, одібрали мед той, що де матки були в юпочках. Тепер будемо відбирати там, де без юпочок. І хочемо показати вам, ну, результат. Той і той. Там ми, ви бачили, там в середньому по два магазинчика ми забрали. Тут воно в пластмасових вуликах, нам їх жалко, ми будемо перетрушувати дерево. Поэтому відбираємо. Відкриваємо і дивимося, що ми маємо без юпочок. Так, ось о, дивіться, треба їх юпочку зігнати. Короче, тікай, тікай, бо витрусим. Значить, я думаю, тут теж не хуже. Ну, ось, бачите, оце такий корпус цей. Зараз я його тім. Щоб їх не витягувати, да, будеш отсюда брати труси. А, блін. Стамеску не загониш. Оце деревій, бачите, льотки отам, там сміються, що ви не можете покосити. Ну що нам косити? В природі хто їм косе? Тим більше деревій. Покоси деревій, а потім його у вулики кидай. Да, блін, поприліпляли. Це так, о. Ну, бачите, дивися. Корпус цей з медом. А тут що? І тут, мабуть, таке саме. Це одірвалося. Еге, тут бачиш, і мед вже получиться, що меду дофіга, а взяти не так просто. Як там взяв його і забрав, то тут треба ковирятися. Бачите, запечатане донизу, біжить як з кабана. Цю рамочку забираємо, цю забираємо. Опа. Тоже залите, запечатане. Що тут у нас далі? Далі пішов розплід. Воно все засіяно, розплід. О, а це ж. Ну і тут хай буде. Медок, медок. Так. Вилазьте. Тут і мед, і розплід. Якби це вдома, то можна було б його підкрутити. О, тут пусто. Тут все мед. І це дуже крайне. Що я там, оці всі кажуть, позаливали гнізда і все. Якщо восьмирамочне або шести, то як вони залють гніздо, як тут розплод буде вісім-шість рамок. Поэтому все не так воно просто, що одів, зняв і, і получиш результат. Це як машина. Можеш їздити, їздиш, не можеш, не їздиш. Один так, та сама машина, і кожен по-разному на ній їздить. Так і тут я вважаю. Так, хлопці, хочу підвести підсумок на сьогоднішній день. Це у нас друге серпня. Значить, Закриті і відкриті. У тих, що були юпочкою, за- е, одіта юпочка, в середньому десь кілограм на п'ятнадцять получилося більше меду, чим в тих, де не закривалося. Ну, це по меду. Побачимо, що далі буде. На сьогоднішній день у нас там дві неплодки є і чотири маточника, тому зробилося шість отводочків. Які отводочки? Тут перегородка, три рамки сто сорок п'ять тут і тут, тут і тут. Поставимо два маточника, облетиться, потім одну десь здіваємо, соєдиняємо, і цей отводочок іде в зиму. Брали ми ось отсюда. Значить, оце ми взяли корпус верхній, шість рамок, три туди, три сюди, а тут, бачите, зняли юпочку у матки і випустили. Остається вона тут. Будемо дивитися, як вона почне сіяти. Значить, якось отако на сьогоднішній день. Всього доброго.